Сьогодні ми поговоримо про одну з найнеулюбленіших тем студентів, а це модальні дієслова. Тут ми поговоримо тільки про ті модальні дієслова, які є в п'ятому дні нашого інтенсиву, а це такі слова, як should, must, can і might. Взагалі тема модальних дієслів, вона дійсно дуже важка, тому що модальні, модальні дієслова мають дуже різні способи використання і також різні формули, коли ми говоримо про теперішній і минулий, наприклад, час, але для нашого інтенсиву ми не будемо дуже сильно заглиблюватися і поговоримо саме про ці модальні дієслова, які ви будете використовувати у вашому п'ятому дні. І так, перше слово в нас should. Коли ми використовуємо should, або як його краще перевести на нашу мову. Should – це слід або варто, так? Використовується воно, коли ми з вами хочемо дати якусь пораду або рекомендацію для людини. Тобто ми не зобов'язуємо людину це робити, але ми кажемо, що було б добре, якби ти так зробила. Тобі слід це зробити. Так? Наприклад, you should drink more water. Тобі слід пити більше води. Я тобі рекомендую це. Я не змушую, я просто даю свою пораду. На нашій мові дуже часто ми перекладаємо це як ти мусиш пити більше води, але це знову ж таки в нашій мові не інтерпретується як ми змушуємо когось робити щось. Тобі слід їсти більше овочів, наприклад, you should eat more vegetables, так? Тобі варто вибачитися, чи там йому варто вибачитися, he should apologize, так? Ось також, тому що ми даємо просто рекомендацію людині, а не змушуємо щось робити. На відміну від must, тому що must – це найсильніше модальне дієслово, і воно перекладається як мусиш або повинен. Це про сильний обов'язок або необхідність щось зробити. Також пам'ятаємо, що must використовується, коли ми з вами говоримо про правила, закони або якісь накази. Тобто це все, що в нас таке має дійсно дуже сильний характер, дуже сильний а, позив в нашому реченні. Наприклад, you must wear a seatbelt. Ти мусиш носити ремені безпеки, так? Тому що так, по-перше, прописано в правилах, по-друге, це необхідність це зробити, так? Тобто тут ми можемо сказати прям ти мусиш. Далі, наприклад, мама каже дитині або вчитель каже студенту you must do your homework. Ти мусиш зробити домашнє завдання, тому що це твій обов'язок, це твоя необхідність, таке правило нашої школи, наприклад.
Ось так використовується must. Проте, будь ласка, якщо ви хочете дати комусь пораду, і навіть якщо ви думаєте, що це типу необхідність для людини там щось зробити, то краще використовувати все одно should, тому що must, ну, він так вважається дуже грубим дієсловом модальним, якщо ми його е, хочемо примінити до там інших людей. Звичайно, якщо це там близькі друзі або родичі, ми можемо казати must, але зачасту краще з ним бути обережнішим і використовувати should, тоді ви будете і вічливо звучати, і гарно використовувати модальне дієслово. А наступне просте слово, в принципі, це слово can. Перекладається як можу, вмію, так, або дозволяю щось там зробити. Тобто can ми використовуємо при можливості або здатності робити щось, або при дозволі. Наприклад, can I go out? Чи я можу вийти, так, вийти погуляти, наприклад. Або she can swim, вона може, вміє плавати. Так, ось так вони використовуються. Дамо відповідь, наприклад, you can go now, так, ти можеш іти зараз, так. Ось така в нас буде відповідь. Тобто з can тут зачасту проблем зовсім ніяких немає. І наступне останнє дієслово в цьому дні, в п'ятому дні інтенсиву, це слово might. Might перекладається як можливо, і воно в собі несе якусь невпевненість, так, що в нас щось там станеться. Тобто це можливість, яка не є дуже ймовірною. Ось таке пояснення слова might. Наприклад, it might rain tomorrow. Можливо, завтра піде дощ. Ну, можливо, не піде. Тобто ми з вами точно не впевнені в цьому. А, наприклад, she might come to the party. Вона, можливо, прийде на вечірку. Ну, тому що, наприклад, вона ще не визначилася, і я не можу стверджувати на сто відсотків, що вона прийде на вечірку. Сподіваюсь, це пояснення допоможе вам справитися з завданнями, які є в п'ятому дні інтенсиву, і вам буде набагато простіше давати правильні відповіді.